Сталося, якщо можна. Чи зараз не до того?
Ну, я рассказал милиции, ему стало плохо, просто плохо водителю.
Ви були в автобусі, так?
Я рядом с ним сидел, с водителем. Он остановился минуты за 3, за 4 до этой аварии, остановился, вышел с автобуса попить воды. Взял бутылку воды, вышел, не знаю зачем. Ну, никто больше не выходил. Потом сел за руль, мы поехали. И буквально через несколько минут, там, через минуту-две, я увидел, что автобус уходит на встречную полосу. Я попытался дотянуться до руля, потому что я сидел снизу, там, где приставное сиденье это.
Угу.
Ну, вернее, крикнул ему, говорю, что ты делаешь, куда мы едем? Он не реагировал.
Стало погано.
Він просто так дивився вперед і все.
А скільки років водію, не знаєте?
Ну, старша людина, я не знаю.
Так.
Ну він живий, все нормально з ним, так?
Забрали, вон лікарі його забрали, я не знаю, лікарі.
А це автобус десь зі Львова, так? Львівський. Я по номерам бачу.
То замовили, профспілка замовила десь автобус на відпочинок на 2 дня відвезти.
А, це люди їхали відпочити.
А звідки зі Львова, так, на Шацьк?
Да, на
А, на Шацький озера.
Угу.
Добре, дякуємо.
Дякую велике. Скажіть взагалі, як що було?
Поїхав, взяв на ліву сторону.
Ти знімаєш?
Він виїхав на ліву сторону, так якби на зустріч.
Угу.
Потім впав на руль, вивернув вправо і вдарив Жигуля і пішов.
То Жигуль туди полетів, а автобус його накрив, так?
Так?
Ну, а каже, ну, дивіться, така інформація є, що от десь за 4-5 хвилин автобус ставав, там водій щось там пив воду, щось йому там.
А він його вдарив, зіпхав і впав на нього. Ну він потім теж щось піднявся, я не знаю, чи.
Ну, перед самою аварією, там 4-5 хвилин водій ставав, десь зупинявся. Щось йому там, чи було погано, чи як там, чи такого ви.
Я не знаю, він в туалет може став, та він зупинявся.
Ну, автобус зупинявся.
Та.
Автобус зупинявся, так?
А у вас перелом, так?
Та напевно, я не знаю. Напевно, перелом був якийсь.
Угу.
Да.